Ну, фундаментальним у футболі викликом було інфраструктура, з якою, в принципі, під чітким керівництвом Івана Петровича і знаходженням порозуміння на всіх рівнях, як з владою, так і з спонсорами, меценатами, вдалося реалізувати і розвинути добре інфраструктуру в області. Зараз десь мали розмову з Іваном Петровичем, тобто наступним тим щаблем, фактично, якщо то фундамент, то стінами є все-таки дитячо-юнацький футбол, який треба, можливо, я не кажу там прям реформувати, тому що люди, які до сьогоднішнього дня працювали, і колега мій, і Чигіль, і Качур Василь Ласлович, в принципі, вони досить успішно розвивають цей напрямок. Але на сьогоднішній день, можливо, потрібні якісь зміни, коригування, які би на сьогодні дали, можливо, якийсь новий подих. Ну, в першу чергу хотів би відмітити все-таки е- дві складові. Одна складова – це великий вплив тренерів і батьків на дитячо-юнацький футбол. З одної сторони, без тренерського впливу воно і неможливо, тому що тренер є лідер, він є педагогом, який виховує цих дітей. З другої сторони, ті ж батьки, які є домашніми педагогами і психологами тих своїх дітей, розвитку дітей. Але все рівно я би бачив якось коригувати і впливати все-таки на цей вплив на самих дітей, тому що воно в кінцевому результаті все-таки нам дає негатив у плані розвитку, негатив у плані розвитку самої дитини, покращення кваліфікації самих тренерських кадрів, тому що це постійно йде нарікання від батьків. Хотів би розпочати, напевно, це трошки проаналізувати, то, що відбувається, проїхатись, напевно, все-таки по області, зібрати в регіонах, тому що легше, легше людей зібрати зараз в Ужгороді, навряд чи вийде так ефективно провести роботу, як поїхати до них, щоб десь, по-перше, виявити свою, як з свого боку, повагу до їхньої роботи на місцях в регіонах, Рахівський, Тячівський район, Хустський район, Міжгірський, Берегівський, Виноградівський, тобто вивчити проблематику, що там відбувається на сьогоднішній день з дитячо-юнацьким футболом, і, можливо, десь уже по підсумкам цієї проведеної роботи прийняти рішення, які зміни потребує уже із нового року, потребує саме дитячий футбол.